Захищав Маріуполь з перших днів вторгнення та потрапив у полон. Військовий з Львівщини нарешті зустрівся з родиною після двох років неволі. Його обміняли восьмого лютого. Тоді дружина отримала щасливе повідомлення від координаційного штабу. Вітаємо Горіна Миколу Романовича, звільнили з полону. На кадрах з обміну Микола з посмішкою та українським прапором на плечах ступає на рідну землю. Вдома його чекали дружина Олена та двоє дітей. Ми поспілкувалися з Оленою про першу зустріч з чоловіком після двох років полону та бої у Маріуполі, які вона бачила на власні очі.
Для нас це почалось не двадцять четвертого, а ну, раніше, бо мій чоловік військовий вже з дві тисячі десятого року, він морський прикордонник. І тому вже трошечки були якісь такі думки, що щось, що, що щось вже не так, що буде щось не так. двадцять третього чоловіка викликали вночі на службу, на чергування. І двадцять четвертого ранком, о п'ятій ранку мені пролунали дзвінки, що з мікрорайону Східний, це він знаходиться ближче туди до окупованих територій, і коли почались вже перші вибухи, то ми розуміли, що нам треба виїжджати. Наш будинок знаходився біля Маріупольського аеропорту, і коли десь о дев'ятій годині ранку туди полетіли перші ракети, але на той час я навіть, я думала, що, знаєте, існує тільки гради, то, що може долетіти, то, що ми чули, то, що ми знаємо. І коли вже полетіли перші ракети, коли нам прийшлось ховатися з дітьми, я вже зрозуміла, що, що ось воно почалось. І так само я розуміла, що я, що чоловік не прийде, тобто, що в нього служба, що я маю бути наразі і за тата, і за маму. Нас е, вивезли з дітьми до Запорізької області, а потім вже з Запорізької на евакуаційному потязі ми приїхали до Львова. Мій чоловік захищав місто Маріуполь. На початку це було, вони базувались, ну, в порту, в них. Він морський прикордонник. Коли вже було відомо, що місто вже окуповане, допомоги, на жаль, не надходило стільки, скільки це було потрібно, бо дуже працювала авіація постійно, постійно просто. І командування надало наказ переходити до Азовсталі. З шістнадцятого травня, коли почали вже казати про евакуацію, про полон, про наказ вихід в полон, чесно, я не знаю, тоді, ну, це було такі думки, і, ну, тобто я розуміла, що і там їм лишатись вже просто було, ну, неможливо. І вихід в полон, я розуміла, до кого вони йдуть в полон.
Але трошечки нас, знаєте, ну, я розуміла, що це так треба, що це наказ, що це не, не, як кажуть, не, не обговорюється. І, е, ну, як нам тоді казали, що це два-три місяці. Ну, їм так само казала два-три місяці. Але на той час для мене два-три місяці це, це було щось жахливе. Я думала, та ні, такого не буде, все буде набагато швидше, все вже, ну, все вже пройшло, все буде чудово. Але, на жаль, це затягнулося на двадцять один місяць. У мене чоловік, він дуже, він дуже позитивний. І хлопці, які виходили з полону, я їх знаходила, і коли я цікавилась, мені дуже було важливо його моральний стан. Саме там моральний стан. Я дуже була щаслива, коли хлопці казали, що він тримається, що він чекає обміну. Першу фотографію я його побачила, коли Дмитро Лубінець виставив фотографію, що наші вдома. І я побачила його посмішку. Ну, я зрозуміла, що все добре. Ми зустріли в шпиталі. Для мене зараз як, як в тумані, я, можливо, і до сих пір не вірю, що нарешті, нарешті це сталося, нарешті е, цей жах закінчився, нарешті ми разом, що можна, знаєте, і трошки дико і для мене, і для нього, що ми можемо друг другу зателефонувати. Тобто я якось, ну, якщо раніше то було там постійно якісь там та повідомлення, там, там дзвінки, то зараз якось я так, ну, для мене це ще, я, я ще не можу, що я можу йому просто от, от зараз набрати, та, і він підніме слухавку. Звичайно, з'явились такі, знаєте, хвороби такі, але наразі він проходить обстеження в шпиталі, буде проходити реабілітацію. Дуже чекає зустрічі з дітками. Він схуд на двадцять кілограмів, він схуд однозначно. Саме в полоні, знаєте, було різне. Було різне, особливо на початку, бо їх спочатку перевозили в Оленівку, а потім уже в інше місце. Ну, знаєте, головне, що він фізично, ну, цілий, що в нього руки, там, ноги цілі. Морально, що він більш-менш. Я думаю, що ми все подолаємо, що воно все, воно не забудеться ніколи. В нього воно не забудеться ніколи. З братом вони разом служили, з братом вони разом обороняли місто, з братом вони разом були евакуйовані до Азовсталі, разом вийшли за наказом в полон і разом перебували. Тобто вони також, дякувати Богу, що вони разом. І дякувати Богу, що вони разом вийшли. Для їхньої мами це дуже велике щастя. Так, мій чоловік вдома. Я, я безумовно щаслива і радію, але ми чекаємо всіх, ми чекаємо кожного. Мій чоловік зі своїми побратимами проходив службу в двадцять третьому загоні морської охорони. І наразі е, в полоні лишається дуже багато ще наших хлопців, е, наших полонених, полонених. Ми будемо боротись за кожного, ми не забуваємо їх, ми будемо йти разом до кінця.